Виходжу на прогулку. Пылесос убираю, я пішов. Закрито. Взяли ліфт. Їдемо на двір. Тут у нас такий собі паркінг велосипедів. Це наші мами. Це папин. Це Анюти. Ну, а Полінкин велосипед стоїть на балконі, бо він не дуже великий. Натискаємо. Їдемо на балкон. Пробую знімати на екшн камеру GoPro Hero 13 Black. Це на даний момент є остання розробка компанії GoPro. Хочу показати вам наш паркінг. Такий собі коридорчик. Це треба магнітиком відчинити. Зараз вийдемо на двір з паркінгу. Ось тут наша машина стоїть чорненька. Ну і таке. Йдемо, вийдемо на двір через ворота. Сам по собі паркінг невеликий. Ми тут в тим будинку кілька таких от участків. Тут нема такого, що був один паркінг одразу великий на весь день. Так це виглядає. Гудля вами. Два в'їзди до паркінгу. Один з нашої сторони, другий з другої сторони.
Іду зараз до дітей. Жена там з дітьми гуляє. Такий будиночок у нас. Будиночок 2009 рік. Заїхали, наскільки я пам'ятаю, наші перші хазяїва. Ну, не наші хазяїва, перші хазяїва нашої квартири заїхали в 2010-му. А другі прожили хіба 3 роки. І теж всі попередні хазяїва квартири купили цю квартиру в кредит, так само, як і ми. Ну, це говорить про те, що ця квартира щаслива, ніколи ні в кого не було проблем. І я сподіваюся, що у нас так само все буде окей. Зараз піду з вами не тут і не навпростець, а підемо через пішохідний перехід, бо я хочу показати вам тут, як швидко там другий будиночок, як швидко построїли новий садочок. Оце стоїть перший. Він тут вже давно. І оскільки в Польщі дуже велика проблема з місцями для діток, переважно віку до 3 хіба, до 3 років, ну дуже тяжко знайти місце. Навіть самі поляки приводять дітей до платних, частних таких садочків. Ну, от по тій причині будують зараз нові садочки. Зараз подивимося, як він виглядає. Він недавно тільки закінчили фасад. Я так думаю, що ще всередині там тривають і далі ремонти. Сьогодні неділя, я думаю, що там зараз нікого немає. Просто подивимося, як це виглядає.
Ось це перше яслі називається. Це перше. Називається по-польську то жлобик. Жлобик. Таке смішне. І тут зараз одразу новий будиночок, новий садочок. Я думаю, що тут буде не тільки яслі, а може й більш дорослі дітки. Зараз одразу тут у нас називається екопарк. Тут парк дуже гарно підсвітлений. Вечором, вночі тут такі на сонячних батареях, вон там далі видно, як стоять сонячні панелі такі. І оці всі лампочки освітлюють дуже добре парк вночі. Тільки дивлюся, вже давно тут ніхто не підстригав травичку. А так, загалом тут і дуже приємний парк такий для дітей. Дуже дітки полюбляють тут і гуляти. Різні змагання тут влаштовує школа. Часто тут бігають діти. Сьогодні теж, по-моєму, було якесь свято велосипедне. Зараз велосипедний місяць іде в школах, в садочках. Дітки їздять і відмічають, що вони приїхали на велосипеді або на самокаті, дають наклейку. І як за місяць вони назбирають повністю 30 там наклейок, то вони там получать якийсь приз. Ось все наші гуляють. Будемо вимикатися. До нових зустрічей. Наша Аня.
Добрий день.
В телефоні не викидає його.